Нещодавно відбувся останній урок проєкту Сонг Тож, увага на екран. Під час уроку діти дізналися, як народжуються совенята, що викликало у них емоцію здивування. Після чого учні малювали процес народження сувенір. Після чого учні послухали історії та позаймалися медитацією. І, звісно, на завершення всі отримали сертифікати.

Ми щиро вдячні пані Дженні Бол за такі цікаві і пізнавальні заняття, і ми з нетерпінням чекаємо нових зустрічей. Дякуємо вам.